У березні закарпатський художник Владислав Ганзел ініціював благодійну акцію з продажу своїх робіт на підтримку Збройних сил України. Тоді з камерної виставки продажу, розміщеної у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту, вдалося реалізувати майже усі картини. Виручені кошти з продажу Владислав Ганзел перерахував на потреби сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади.
На той час за місяць було зібрано десять тисяч, котрі зразу в той же час пішли. З того часу з'явилися ще ряд робіт, свіжі, там двох-трьохрічної давнини. Тяжко розставатися з тими роботами було, але, слава Богу, значить, вдалося іще чотири з половиною тисячі зібрати і відправити, вже відправити. Я вирішив це робити, тому що дивлюся, скільки наших земляків, скільки прекрасних хлопців, молодих, коли гинуть діти, коли гинуть покоління наших синів. Якось мені стає не по собі, мені хочеться самому йти туди.
Художник доповнив виставку новими роботами, які розміщені у фоє музею, і закликав усіх небайдужих долучитися до благодійності. Вартість однієї роботи не перевищує тисячу гривень. Владислав Ганзел наголошує, що нині важливо об'єднатися та допомагати хто чим може для перемоги України.
двадцять дві роботи. Якщо хтось знайдеться такий, кому сподобається, тому що якщо не подобається, то я ліпше свої гроші віддам, наче відправлю, але якщо сподобається, нехай беруть. До копійки всі гроші йдуть туди, де вони мають бути, на сто двадцять восьму нашу гір-, закарпатську гірсько-стрілкову бригаду.
Владислав Ганзел за професією архітектор. Він спроєктував понад двісті об'єктів у багатьох населених пунктах Закарпаття. За понад п'ятдесят років професійної діяльності архітектор активно займається й образотворчим мистецтвом. Природа Закарпаття – основна тема творчості Владислава Ганзела.
Там дуже впізнавані всі наші закарпатські місця, де ми були. Це майже все Закарпаття, майже. Від Рахова до Волівця, до Берегова, ну, всяде, де нас були. Я не знаю, де ми тільки не були.
Тож, придбавши картину Владислава Ганзела, ви зробите подвійну добру справу, отримаєте твір на згадку і головно підтримаєте українську армію. Виставка «Продаж» триває у Закарпатському музеї народної архітектури та побуту.